Привіт, книголюби! Сьогодні я б вам хотіла розповісти свої враження від книжки «Четверте крило» Ребекки Яррос. Оформлення в цій книзі мені дуже подобається. Погляньте. Дуже гарно. Коли читаєш цю книжку, реально неначе дивишся фільм. Атмосфера тут така, оце блискавки, дракони, оцей фентезійний світ, оце все ось тут. А зараз пройдемось по сюжету. В цьому відео можливі спойлери. Королівство Навара. Дівчина на ім'я Вайолет, яка понад усе хоче вступити в квадрант писарів, як і її покійний батько, тобто стати писаркою. Вона добре навчається, добре знає історію і впевнена, що вона туди вступить. Але її мати, генерал, головна захисниця країни, так не думає. Вона хоче, щоб її донька вступила в квадрант вершників і стала вершницею дракону. Але щоб там навчатись, потрібно бути сильним і фізично підготовленим. Адже там багато випробувань і більша частина кандидатів на вершники просто не доживають до випускного. Всі навколо впевнені, що Вайолет помре, адже вона готувалась на, е, вступати на писарку, і вона не настільки сильна, щоб це все витримати. Але ж так не станеться, тому що Вайолет розумна і смілива, і цим вона просто витягне все. Сюжет в цій книзі доволі насичений, тут багато подій. Я читала просто на одному подиху, і, незважаючи на обсяг, її можна прочитати доволі швидко. Старша сестра Вайолет Міра проводжає її до першого випробування, тобто, щоб дійти до квадранту вершників, потрібно пройти парапет. Це такий тоненький кам'яний міст, і е, там просто потрібно утриматись на ньому. І перед тим, як відпустити Вайолет, Міра говорить, що ні в якому разі не стикайся з Ксейденом Ріорсоном, адже це син великого повстанця, і він, як тільки тебе побачить, він зразу вирішить тебе вбити. Ну і тут, як завжди, все в книжках відбувається, як тільки вона піднімається от до входу цього містка, вона ж зразу зустрічає Ксейдена. Ну, у них там суперечка, і він каже, що вбивати її не буде, адже за нього це зробить перше випробування оцей парапет. Але ж ясно, все добре, Вайолет справляється. Ну, пропустимо половину книжки, і там далі, в принципі, зрозуміло, тут ідеальний троп від ворогів до коханців. Ну, коли Вайолет там проходить ці випробування, в неї все вдається, і вона починає боятись, чи пов'яжеться з нею дракон. В кінці кінців з нею пов'язується найсильніший дракон Навари – Терн. Тут доволі неочікуваний кінець.
Дещо, ну, тут можна, звичайно ж, передбачити, але от кінець і останнє речення в цій книзі ви просто не передбачите. Ще від чого була в шоці, то це від смерті Ліама. Я просто цього не очікувала. Ліам – це друг Вайлет і Ксейдена. Ну, тобто Ксейден поставив Ліама до Вайлет, щоб він за нею наглядав і захищав від небезпеки. Від інших курсантів, адже протягом книги на неї покушались на її життя багато інших вершників. Ліам помирає в останній битві в цій книзі, ну, точніше, помирає його дракон, його ранять, він падає, розбивається об скелю. Ну, як сказано, дракон без свого вершника – трагедія, вершник без свого дракона – це смерть. Тобто, якщо помирає дракон, помирає і вершник. Не знаю, я... Це перша книга, а я вже над нею плакала, то я не уявляю, що буде е, після «Залізного полум'я» і «Оніксової бурі». До речі, я вам покажу цю красу. Е, Оніксова буря в мене ще навіть не розпакована, так що очікуйте розпаковку. Цю книжку я оцінила на п'ять з п'яти і раджу вам її прочитати. Навіть якщо ви не любите фентезі, спробуйте. Адже я, я, ну, я не дуже, я от читала в дитинстві, коли була меншою, я завжди читала фентезі і любила. А от у мене е, пройшов час, і я реально перелюбила фентезі. Я його не читала давно і, ну, не знаю, і вирішила оце взятись і прочитати «Четверте крило». І реально, ну, я повернула собі любов до цього жанру. Так що, якщо навіть не любите, все одно спробуйте. Ця книжка десь, я не знаю, оце е, від того моменту, коли вона стала популярна, оце я її купила, і вона в мене пролежала запакована на поличці. Я ніяк її не могла почати читати. І оце після виходу «Оніксової бурі» просто цікавість мене розпирала, і я вирішила почати. Я навіть чула, що Ребекка Яррос після написання «Оніксової бурі» вирішила піти в відпустку на два роки. Я нахапалась в TikTok різних спойлерів про «Залізне полум'я», про «Оніксову бурю», хоча тільки прочитала «Четверте крило». Можливо, навіть і мені не треба було починати, а почекати, поки Ребекка закінчить Емпіреїв. Ну, все одно я не шкодую, адже книга чудова. Це моє перше довге відео на Ютубі, тому підтримайте, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, якщо вам сподобалось. Ось внизу мої соцмережі. До речі, в своєму Telegram-каналі я пишу детальні письмові відгуки на кожну прочитану мною книжку. Я думаю, вам було корисно це відео. Дякую всім, хто дивився. До зустрічі!